У Рівному вшанували пам'ять польських легіонерів, які загинули у битві за наше місто проти більшовиків сто два роки тому. Вони поховані на Дубенському кладовищі в обласному центрі. Біля пам'ятних хрестів запалили лампадки. У День всіх святих першого листопада католики всього світу вшановують померлих, родичів, друзів та всіх тих, кого вже немає з нами.
В цьому році воно набуває такого актуального досить іще сенсу, бо це є така, скажімо, акція вдячності усьому польському народу за ту підтримку, яку вони військову, фінансову, яку вони зараз надають нам саме в боротьбі з росіянами.
Допомогло організувати акцію пам'яті Генеральне консульство Республіки Польща у Луцьку. У сусідній країні цього дня проводять масові дійства у знак подяки усім полеглим. Дівчата-харцерки, які розставляли лампадки на рівненському цвинтарі, бачили, як це відбувається у польських містах.
Це дуже гарно виглядало. Це тоді було не в такий ранній час, як зараз світло, це було вночі. Дуже гарно відбувалося, дуже, ну, так казково.
Харцери – це польські пластуни. Дітей запросили долучитися до акції з вшанування. Харцерка Ірина пояснює, чому це важливо.
Тому що вони стояли за свою країну і щоб їм віддячити як за це.
Керівник культурно-просвітницького центру імені Томаша Оскара Сосновського Ярослав Ковальчук вбачає певний символізм у спільній боротьбі українців та поляків проти росіян. І, як свідчить історія, деякі події мають властивість повторюватися.
Тут спочивають легіонери, польські легіонери, які воювали разом в тисяча дев'ятсот двадцятому з українцями, українською армією У Н Р Симона Петлюри проти тих самих більшовиків. Тобто ми завжди пліч-опліч, якщо ми разом, якщо ми з поляками, значить ми перемагаємо. І я переконаний, переможемо і цього разу.
На всій території Рівненщини є п'ятнадцять цвинтарів із могилами польських солдат та простих громадян. Небайдужі активісти і волонтери впорядковують ці кладовища та вшановують загиблих поляків. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.